Самбарського сотрудника ТЦК випустили під домашній арешт, і при виході його зустрічали його співробітники, друзі, я так розумію, з викриками «Слава Україні! Героям слава!». Ну, без коментарів, тому що пишіть ви в коментарях, тому що, ну, я просто розводю руками без слів, тому що, ну, я думав, що не для цього це, і ця країна не для цього, щоб котам казати героям слава.
Без слів. Героя випустили.
Ну, все змішалось, коротше, все в кучі, країна, звісно, народ чи дразнять, чи, я не знаю, чи провокують цими діями народ України, що воно. А тим часом запорізький воєнком, хлопці з ДБР взяли його на підробці документів. Представляєте? А яких документів, як ви думаєте?
А що там можна підробляти?
Думаєш, він підписував там яйця по 17?
Не знаю.
Ні. Він сам виписував путівки і сам їх підписував. Тобто на тебе виписав і тут же підписав, що ти отримав.
Повістки.
Я путівки їх називаю. І сам підписав твоєю підписю, що ти отримав, і тут же на тебе склав протокол, виписав на тебе штраф, що ти не з'явився по повістці.
Ну, так це ж уже теж карна справа.
Знаєте, на що це? Карна справа, ну там небагато, там підробка документів, щось штраф. Штраф, там не срок, там штраф.
Ну, так це ж не одного документа, якщо він цим займався.
Підробка документів, там штраф.
Капець.
Великий штраф, але ж навіщо він це робив, як ви гадаєте?
План виконувати.
Щоб отримувати премію від Києва.
Бред.
Тобто підходимо до того, що їх заохочують. Ну це понятно вже всім, мабуть, я так розумію, що люди знають, що воно происходить і за що. Просто так вони не будуть когось там ламати, вбивати, там, питати, морить голодом. А тут підтверджується, він сказав, що заради премії. Якщо я не зроблю це, то я, ну і звісно, зами, там всі ж ці куча замів, там бухгалтерія, там ціла кагала сидить, не отримаємо премії. Тобто зарплатні одної їм мало, 20 там з чимось тисяч, ну офіцери більше отримують, звісно. Хочеться ще премії. І щоб премію платили, ну вони не пішли там когось крутить, ламати, ну це хоч молодці додумались до цього. Але ж я не розумію, що в башки. Я ставлю себе на його місце, та я б лучше без премії б сидів би.
Ну, що ти, на що ти розчитуєш? Що?
Ти ж розумієш, спочатку без премії, потім без посади. Ну, мабуть, от цього бояться.
Ну так хай звільняють.
А людина привикла там сидіти і нічого не робити.
Так він офіцер, він же ж повинен закони якось знати.
Що він може? Що він може більше робити, як
Ну, хай іде сільським господарством займається.
не може. Ну, Ром, не може.
Ні, ну просто лізти в кримінальні діла, ті голодом морють.
Ну, це да.
Цей сам ці повістки виписує, підписує і тут же складає протокол. Протокол складається в присутності людини. Не може він просто виписати тобі протокол і накласти на тебе штраф. Людина тут повинна бути. А там куча цих путьовок повиписував, тут же попідписував і тут же на них протоколи на штраф, що не прибула людина. А людина не в тим, ну, не знає, що таке, що відбувається. І кажись, як воно вийшло, комусь прийшов штраф комусь. А людина ж і комусь, ну не з обичної людини, не обична людина, якась, видать, з органів, чи з міліції, чи з СБУ, чи з ДБРу. Приходить штраф, ви ж не прибули. Вам виписали, а ви не прибули. Опа. Ну і пішло, і закрутилося.
Ну, я думаю, тут люба людина б звернула б увагу, а що це за штраф і чому, ну, взагалі. Хоча,
Люба людина звернула увагу, но люба людина не може звернути увагу у органів.
ну, або плати.
О. А тут когось зацепили, когось заділи, з органів когось. І все, і прийшли, і ось. Тим часом, поки того випускають, а ці чудять далі. Ну, я не знаю, я вважаю, що для роботи з людьми повинні проходити тести. Є тести на логіку, тести, різні тести при відборі. Ось я як служив, ми проходили ці тести, встраювався водієм, і то мені такі тести задавали, що там не кожен з вишкою, з двома вищими образованнями пройде. Щас беруть, ставлять, видать, кого, я не знаю, що людина, ну, не працює мозгами. Тільки оце гроші, гроші, гроші. А як зробити? Ну, отак вони роблять. Якось воно взагалі волоси дибом стають, думаєш, йо-моє, до чого воно доходить і навіщо народ провокувати? Навіщо народ провокувати, я не знаю. Пишіть свої коментарі.